Комсомольськ перейменували на Горішні Плавні. Як вам така назва?
Якщо чесно, мені подобалась стара назва. Не знаю, чому я звикла до неї, по-перше, по-друге, Комсомольськ якась вона така <laughs> б- більш милозвучна назва. Ну, не знаю. По- По-моєму, це таке рішення не, не дуже.
Я вважаю, що для такого великого міста, як Комсомольськ, така назва не дуже доречна, але, можливо, є дуже якісь інші альтернативні рішення, які можна було б вважати доцільними у цьому випадку.
Горішні Плавні, як вам така нова назва?
Дуже гарно.
Суперово, прекрасно.
Класний піар.
Дуже.
Отличний.
Ну, по-перше, та, це історична назва, і вона просто мега крута, Горішні Плавні, історична назва, абсолютно прекрасна в українській традиції. Це, я розумію, що це тренд Фейсбуку, і всім дуже подобається, але насправді, да, це дуже крута українська назва вперед. У мене просто подруга з Комсомольська, яка мега щаслива, що вона тепер буде горішньоплавничанка, так що я думаю, все
Тепер буде у нас маленький Стокгольм.
Я против.
Чому?
Ну, есть история. И нельзя, нельзя перечеркивать вот так быстро. Есть память. Например, в Берлине на центральной площади стоит памятник Карлу Марксу. Что в этом плохого?
Ой, е, Горішній Плавень.
Горішні Плавні.
А, та нічого, нормально, прикольно, історично.
Цікава назва, звичайно, але я не знаю, люди звикли. Я не знаю, це як, ну, таке рішення дещо двояке, адже ми, в принципі, повинні і слухатися нашої влади, але і теж люди звикли вже до назви.
Вже перейменувати таке місто, яке проіснувало вже більше, здається, п'ятдесяти років, около п'ятдесяти, вже всі привикли, я думаю, не стояло, не варто було перейменувати його.
Краще Комсомольськ було б назва.
А ваша думка?
Ну, зате українська назва.
Ну, але трошки незвично.
Ну, для, як для великого промислового міста назва, можливо, не дуже підходить, але це є історичне, тому є все правильно.
Мені взагалі не подобається мені.
Чому?
Горішні Плавні. Ну, що тому можна було получше перейменувати. Всі це не тільки моє мнення, це е, от від кого я на Леваді лічно живу і з ким не общаюся, всі кажуть, ну це назву придумати лучше не могли.